Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, так як вам і обіцяв, виконую свою обіцянку перед вами, повчальний ряд повчальних відео. І перша з них – як створити електронно-цифровий підпис. Це підпис, який діє так само, як от звичайний, да, ви взяли, розписалися, тільки через, грубо кажучи, телефон, комп'ютер, через все інше. Тобто не треба фізично йти в банк і розписуватись. Но його сила точно така сама. Чому? Розповідаю, це буде корисне відео всім пенсіонерам в першу чергу, тому що наступне буде це користування кабінетом пенсіонера, як я обіцяв, з телефона, да, бо відео де з ноутбука вже є на каналі. Ну, там про ноутбук також буде ті нюанси, які не були зачіплені раніше. Але в основному з телефона, бо більшість саме використовує так, і там можна знайти цілу кучу корисних функцій. От хто думає, що йому то не потрібно, думає то напрасно. Дуже багато кому я допомагав зайти в той кабінет пенсіонера, такі сідали: вау, Саш, а покажи ще це, а покажи ще це, нічого собі, а це тут в мене то є, а тут то, о, а тут чогось не вистачає, треба донести в пенсійний фонд і пенсія збільшиться. Тобто все це ви відразу зможете побачити. Зараз розповім, ну, вірніше, в наступному відео розповім як, тому не пропустіть. А сьогодні коротке відео про те, як зробити цей електронно-цифровий підпис, щоб туди зайти. Тож, якщо ви думаєте, що вам це не потрібно, то даремно, раджу все рівно подивитися, як то кажеться, знання за плечима не носите, і один раз побачивши, ви вже назавжди будете знати, як то робити, і як тільки воно вам пригодиться, а зараз бачимо, цифровізація торкається всього, відразу тиць-тиць і зробили, і все. Тож, розбираємось. Так, зараз створення підпису, так як ви любите, де що натискати, куди заходити, запис екрану, де буде чітко все показуватись. Но перед тим раджу долучитись до каналу, натиснувши кнопочку підписатись. Зараз, до речі, також покажу як. От ви, наприклад, в інтернеті знаходите Народна Думка, переходите на канал. Ну, я вже підписаний, давайте відпишусь і покажу вам, як підписати. Кнопочка підписатися, натискаєте і ще раз натискаєте і вибираєте усі. І так ви не пропустите жодної новини і будете в курсі всіх подій. А тепер реєструємось на електронно-цифровий підпис. Дивіться, буду я його робити через Приватбанк, мені там найпростіше. Є ще куча інших методів, можна піти в податкову його взяти, але я вам покажу один з тих, який мені найкраще заходить в плані швидкості і зручності. Вам треба зайти в Приватбанк, але обов'язково не через додаток, а через браузер. Що таке браузер, я розповідав вже раніше, тут покажу. Дивіться, є такі браузери, як Chrome, Opera і ваш мобільний браузер, який стоїть стандартно на телефоні. Ми будемо через Chrome, це найрозповсюдженіший, він є майже в кожного.
Заходимо сюди, пишемо Приват24. Вибираємо найверхній сайт і тут пропонує вам війти. Вводимо номер телефону і пароль, цього я вам не покажу, бо це мої особисті дані, але ви вводите свої. Так, пишу пароль, нажимаю «Увійти». В мобільний застосунок приходить підтвердження або можуть позвонити дзвінком. Заходжу в мобільний застосунок, нажимаю «Підтвердити» і переходжу назад в мій Chrome. Все. Після того, як воно там підтвердило, воно перейшло в Приват24. З самого верху бачимо пошук, натискаємо і пишемо підпис. Ну, тільки перших три літери написали, натискаємо електронний підпис. Так, відкрити. Воно відразу підгружає вам те, що тільки що считало з вашого інтернет-банкінгу. Чекаємо трішки, ну, сервіс трішки думає, так? І минулий раз я записав і цей момент вирізав, поки чекало. І люди кажуть: Саш, як в тебе так швидко загрузило, а в нас там минуту, дві може подумати, то щоб ви знали, що в мене все точно так само працює, як у вас, просто щоб відео було швидше, інколи щось вирізаємо. Перевіряємо свої дані, нажимаємо «Так, дані вірні». І тут вам потрібно придумати пароль. Пароль обов'язково має складатися з літер і цифр і бути не менший, ніж, не коротший, ніж 8. 8 літер цифр. Тому раджу якийсь придумати пароль і відразу його записати на бумажки. Бо пам'ять – це така штука, вроді є, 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 а тут раз і забув. Особливо, коли місяць-два не покористувався, воно просто вилітає з голови. Це буде пароль до вашого підпису. Кожен раз, як ви будете щось підписувати, ви будете його вводити. Так, робимо пароль. Скажу лайфхак. Він може бути такий самий, як пароль до входу до Приват24, тобто, якщо вони будуть співпадати, то нічого страшного не буде. Але радять ставити інші. Тому це вже на ваш вибір. Так, в Приват24 приходить підтвердження, що ви випускаєте цей електронно-цифровий підпис, підтверджаєте, переходите, воно знову загружає, формує вже вам його. І бачимо, файл завантажено. Все. Відкрити ви його не зможете, тому що там такий формат файлу, який не читається телефоном. Але все, він от зроблений, він вже працює. Дякую, все. Електронно-цифровий підпис у вас створений. Він нам для того, щоб війти в кабінет пенсіонера в даному випадку. Ним ще можна багато куди входити, але наразі в кабінет пенсіонера. Як то зробити, які самі найкорисніші функції в кабінеті пенсіонера, я вам розкажу в завтрашньому відео, тому обов'язково дивіться. Як підписуватись на канал, ви вже знаєте. Долучайтеся, Будемо разом зі всім розбиратись, і ви будете ставати грамотнішими, краще обізнанішими і більше знати як свої права, свої можливості, так і вміти користуватися всіма такими штучками. Я як вчитель інформатики, то розповідаю більш-менш кваліфіковано. Чому кажу більш-менш? Тому що нас ще не вчили користуватись такими. Коли я вчився, то в нас були лише кнопочні. Але сама суть, то в принципі то саме, що і з комп'ютером. Тож, давайте розбиратись разом. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.